Чи зможуть в модульне містечко на Дрозда, котре звели з допомогою Червоного Хреста, заселитися внутрішньо переміщені особи, які не підпадають під категорію соціально незахищених? Міська рада звернулася до Мінсоцполітики за отриманням відповідного дозволу, оскільки хто може жити в такому житлі, чітко регламентують постанови Кабміну. Про це йшлося на нараді в муніципалітеті.
Те, що я спілкувався, там Нью-Йорк, родина, ну, це Донецька область, да, Нью-Йорк, ну, нема куди повертатися, це окупований населений пункт зараз, да, і розбомблене житло. Ну, вони там будуть жити, ну, на жаль, ще не один рік, мабуть. Ну, поки там відновиться воно все, да. Є наші люди з Чернігівської області, з міста Чернігова, які, зрозуміло, що залежить від державних програм по єВідновленню, коли вони зможуть своє житло відновити. Із 80, здається, там 27, якщо я цифру точно не пам'ятаю, це з інших областей, решта це Чернігів, Чернігівська область. От зараз ми, якщо отримаємо дозвіл, ми 32 ще родини зможемо розселити внутрішньо переміщені, але не пільгові категорії.
Доселимо.
Нагадаємо, в листопаді сюди заселилися люди, які втратили своє житло через бойові дії. Є соціально незахищеними таких 80 родин. Модульне містечко на Дрозда – результат співпраці міської ради та міжнародних партнерів. Зводили його переважно коштом Червоного Хреста. Місто зробило благоустрій та підвело комунікації. Донори самі проводили тендери, їхній генпідрядник працював на об'єкті. Тут 7 двоповерхових будинків, загалом вони мають 112 мебльованих помешкань, 28 двокімнатних і 84 однокімнатних квартири. Після заселення людей разом з українським колегою містечко відвідали голови делегацій британської і австрійської філій Червоного Хреста в нашій країні та ВО міського голови. Щоб допомогти людям у влаштуванні помешкань, передали посуд, гігієнічні та продуктові набори. Поруч встановлюють 12 модульних будинків, котрі нам передала Латвія.
Ми з президентом Латвії заходили туди, дивилися. На відміну від того, що збудував Червоний Хрест, вони не мебльовані, тобто там є кухня, є, ну, поверхня, є плита і є сантехніка, санвузол і, ну, все, що там, раковина. Але вони більші. Тобто Червоний Хрест, там менші будинки, менші квартири, одна- і двокімнатні, навіть двокімнатна менша.
В перспективі міська рада хоче, щоб це житло, коли втратить потребу для ВПО, змогло бути житловим фондом для комунальників.
Коли будуть створені умови щодо безпекових питань, щодо відновлення житла, і люди, які зараз отримуватимуть там житло як тимчасове, через рік це буде, можливо, швидше, у когось довше, будуть переїжджати, повертатися до своїх осель, Було б правильно, особливо ті, які народ Латвії нам подарував, тому що там по договору трошки інші умови, бо Червоний Хрест там чітко для внутрішньо переміщених осіб, а тут можна відрегулювати. Щоб ми могли цей житловий запас для працівників комунальних підприємств, шкіл, садочків, хоча б ті, що в тому мікрорайоні. І ті співробітники, співробітниці, які, по суті, там не мають свого житла в місті, щоб вони могли отримати в цих тимчасових будиночках. Я думаю, що це була б від міста, ну, реальна допомога людям нашим.
Нагадаємо, для зручності до модульного містечка курсує міський автобусний маршрут номер 22.